Російської Федерації, громадян України, включаючи члена постійної делегації Верховної Ради України в Парламентській асамблеї Ради Європи Надію Савченко. Обмежити повноваження російської делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи доти, доки Російською Федерацією не припиниться ігнорування вимог міжнародної демократичної спільноти. Надати Україні необхідну військову допомогу з метою посилення її оборонних можливостей, гуманітарну допомогу для постраждалого і мирного населення та внутрішньо переміщених осіб і сприяти відновленню критично важливої інфраструктури. Закликаємо міжнародне товариство визнати факт агресії проти України, окупації її території і посилити вимоги щодо повернення до міжнародних відносин кордонів, міжнародних визнаних, міжнародно визнаних кордонів України, запобігши створенню небезпечного прецеденту у вигляді грубого порушення світового порядку та системи безпеки, що складається після Другої світової війни. Я вам хочу сказати, що більшість областей і міських рад таке звернення підтримали. У нас є повноваження підтримати це звернення. Це вже зробила Одеська обласна рада минулого скликання, Одеська міська рада нового скликання на минулому тижні. І тому я пропоную, що я пропоную? Зараз я вам читаю. Підтримати звернення Верховної Ради, такого-то це загальному відділу районної ради, ради надіслати це рішення до адміністрації президента та Верховної Ради України та районній газеті «Сільські новини» опублікувати в десятиденний термін це рішення. Я вам скажу, що у нас є хлопці, які також воюють в зоні АТО. І що ми можемо зробити, це найменше, це підтримати оцим рішенням. Що ми визнаємо, підтримуємо рішення Верховної Ради, де Верховна Рада засуджує і визнає Росію агресором. І ми маємо це зробити. Дякую за увагу.
Так, можна мені слово?
Да.
Будь ласка, запитання до доповідача.
Запитань немає. У мене.
Да, ви що, будь ласка.
Коли на початку сесії мова зайшла про те, вносити дане питання до порядку денного чи не вносити, ось в залі цілком закономірно розпочалися запитання один до одного. У мене там є брат, у мене там є сестра в Росії і так далі. Безперечно, в кожного із нас в Росії є свої рідні, близькі, знайомі, і це наше болюче питання. Але ж мова не йде про те, що ми маємо щось проти російського народу. Мова йде про політику Путіна. Путіна, завдяки якому ми втратили Крим, завдяки якому зараз продовжується війна на Сході, завдяки якому, який хоче бачити Україну не Україною, а Малоросією, а нас народом якоїсь меншої вартості. Тому я вважаю, що дане звернення ну, цілком закономірне, цілком правомірне і цілком вчасне. Його підтримали і обласна рада, його підтримують всі райони Одеської області.